Люсі Касінс. Я найкращий. Привіт, я пес і я найкращий. Це мої друзі. Сонечко, кріт, гусак та осел. Я люблю їх, вони чудові, але я найкращий. Я бігаю швидше за крота. Я переміг, я найкращий. Я риюсь краще за гусака. Я переміг, я найкращий. Я більший за сонечко. Я переміг, я найкращий. Я плаваю швидше за осла. Я переміг, я найкращий. Я найкращий в усьому.
Мені трохи сумно.
Мені теж.
Пес найкращий в усьому. Ось би бути як він.
Насправді, я рию набагато довше і глибше, ніж ти, псе. Отже, я найкращий, я переміг.
Насправді я плаваю швидше, ніж ти, псе. Отже, я найкращий. Я переміг.
Насправді я більший за тебе, псе. Отже, я переміг. Я найкращий.
Насправді, я літаю краще, ніж ти, псе. У тебе навіть крил немає. Отже, я перемогло, я найкраще.
Ой, я в усьому не найкращий. Я невдаха в усьому. Я лише дурний задавака. У мене навіть немає крил. І я погано повівся з друзями. Вибач, сонечко. Вибач, кроте. Вибач, гусаче. Вибач, осле.
Не хвилюйся.
Ти найкращий наш друг.
І в тебе найкращі волохаті вуха.
І ми тебе любимо.
О, фух. Звичайно, мати волохаті вуха дуже важливо. Отже, я найкращий.